Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Емоційка, і я живу в чарівній країні емоцій. У цій країні живуть різні емоції: радість, сум, страх, здивування, злість. Вони дуже цікаві і завжди хочуть, щоб ми їх розуміли. Сьогодні ми разом з вами навчимося розпізнавати емоції. Тому зараз ми пограємо в гру «Покажи обличчя». Я буду показувати вам емоцію обличчям, а ви вгадуйте та повторюйте. Подивіться на мене, що це за емоція? Так, це радість. А тепер посміхніться, як я. От так, молодці. І раптом на подвір'ї стоїть динозавр. Ого, ви здивовані. Бо це так, здивування. Покажіть здивоване обличчя. А зараз щось мені стало сумно. Як ви гадаєте, що я відчуваю? Так, я сумую. Покажіть, як виглядає сумне обличчя. Молодці, ви справжні актори. Ой-ой-ой, здається, я розсердилася. Як ви думаєте, що це за емоція? Так, це злість. Покажіть сердите обличчя. Супер! Але пам'ятаємо, краще говорити, ніж кричати. Ви молодці, усі емоції важливі. Радість – це круто, але й сум – це теж нормально. До нових зустрічей в країні емоцій. До побачення!